Привіт, малята! Напевно, ви не раз чули слово економіка. Воно перекладається з грецької мови як вміння вести домашнє господарство. Від уміння ведення домашнього господарства залежить дуже багато. Наприклад, як ми харчуємось. Сьогодні Маринка з мамою йде до магазину.
Привіт! Сьогодні я буду сама купувати продукти. Це дуже важливо і весело.
Діти, давайте ми пригадаємо і розкажемо Маринці важливі речі для покупця. А допоможуть нам в цьому складки-загадки.
Відгадай-но, як те зветься, що за гроші продається? Це не просто диводар, а справжнісінький. Так, товар. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі вміємо рахувати. Щоб товари нам придбати, треба що в кишені мати? Звісно, що гроші. Малята, а як в нашій країні називаються гроші? Молодці, гривні. На товарі в магазині ми завжди напишемо. Що, малята? Звісно, що ціни. Меблі, хліб і олівець продає нам? Хто? Звичайно, продавець. Скільки купили ви ковбаси? Стрілкою покажуть вам? Звісно, що віси. За сметану, хліб і сир в касі чек проб'є. Хто? Правильно, касир. Маринко, а чи ти знаєш правила поведінки в магазині?
Так, знаю.
Розкажи нам, будь ласка, а ми з дітками послухаємо.
Заходячи в магазин, притримуємо двері і пропускаємо людей, які виходять з магазину. У магазині беремо кошик для товару. Не беремо тварин до магазину. Не кричимо та не бігаємо по магазину. До каси стаємо в чергу і не штовхаємо інших покупців. Спочатку платимо за товар, а потім вже його їмо.
Дякуємо тобі, Маринко. Ось Маринка вже і в магазині. Яка вона розумничка, дотримується правил. Малята, погляньте, скільки товару. Маринка купує овочі. А що можна, малята, приготувати з овочів?
Так, і борщик, і супчик, і різні салати. Малята, а овочі корисні? Так, в них багато вітамінів. Ось уже й молочний відділ. Маринка купує молоко. Малята, що можна приготувати з молока? Так, різні кашки, какао. А корисне молоко для дітей? Звісно, що корисне. Ось уже наша Маринка прийшла до каси і буде розраховуватись за свій товар. А чим вона буде розраховуватись? Як наші гроші називаються? Молодці, гривнями. Ось Маринка вже й скупилася. Та біда! У неї немає сумки, куди покласти свій товар. Давайте їй допоможемо і зробимо сумку. Для цього нам потрібно аркуш картону любого кольору, у мене фіолетовий, дві стрічки, двосторонній скотч та ножниці. Складаємо аркуш паперу пополам. Наносимо скотч на краї картону з обох сторін. На скотч приклеїмо стрічки, це будуть ручки до нашої сумки. Складаємо сумку. Я свою сумку прикрасила ось таким сердечком, а ви свої можете за бажанням. Я гадаю, що Маринці дуже сподобається наш подарунок. До зустрічі, малята! До побачення!